Добрий день! Мене звати Єресько Тетяна. Я є одним зі співавторів підручника «Я досліджую світ», другий клас. Цей підручник розроблено авторським колективом Ганна Ломаковська, Тетяна Єреська та Галина Проценко. Підручник укладено у двох частинах, і він відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом Романа Шияна. Даний підручник пройшов апробацію протягом п'яти років. І ми сподіваємося, що він буде вам у нагоді, він буде для вас цікавим і зробить цікавим навчання не тільки вашим молодшим школярам, а й саме для вас. У даному підручнику інтегровано сім освітніх галузей: природнича, математична, технологічна, мовно-літературна, інформатична, громадянська та історична і соціальна та здоров'язбережувальна галузі. Створюючи цей підручник, ми хотіли зробити акцент на тому, що підручник має бути більше, ніж книжкою. Він має навчити молодших школярів вчитися, і це навчання має бути для них цікавим. Що ж ми пропонуємо, які завдання ми вклали у цей підручник, аби це навчання зробити цікавим і вам, і вашим молодшим школярам. У даному підручнику ми не даємо багато теоретичного матеріалу. Він не перевантажений е, текстами. Тому ми пропонуємо спочатку дітям попрацювати в парах або в групах, виконати самостійно завдання, зробити висновки, дослідити, поміркувати, а потім вже е, прочитати висновок, запропонований у підручнику. Таким чином учні вчаться здобувати інформацію, опрацьовувати її, робити якісь припущення і перевіряти їх за допомогою теоретичного матеріалу, який подано на кожному розвороті підручника. У підручнику інтегруються, як я вже казала, сім освітніх галузей. І ці освітні галузі позначено умовними позначками, які ви бачите у кутку кожного розвороту. Інтегруються на даному розвороті, ви бачите, інтегруються мовна галузь, соціальне здоров'я збережувальна і громадянська. Також головним принципом подачі матеріалу у даному підручнику є велика кількість ілюстрацій, що відповідає віковим особливостям молодших школярів. Ви бачите, що тут є багато схем, малюнків, світлин та різноманітних предметних ілюстрацій, які дитина молодшого шкільного віку із задоволенням буде опрацьовувати і працювати з даним підручником. Також ми пропонуємо дітям дізнаватися більше цікавого про навколишній світ за допомогою рубрики «Це цікаво», яка є майже на кожному розвороті даного підручника.
Хочемо звернути увагу, що в кінці кожного розділу є рубрика «Підсумуємо». Завдяки даній рубриці ви зможете перевірити знання учнів, і не лише ви, а учні і самостійно зможуть визначити, як вони засвоїли теоретичний матеріал і е, пройти гру. Тобто ми пропонуємо завдання на узагальнення виконувати не лише відповідаючи на певні запитання, а і е, граючись, міркуючи і е, проходити якимись лабіринтами, як зараз ви бачите, граючи в якісь ігри і таким чином здоб... робити певні висновки, як я здобув або здобула знання, як я опрацювала пройдений матеріал. Як я вже казала, однією із освітніх галузей, які ми інтегруємо у даному підручнику, є інформатична освітня галузь. На інформатичну освітню галузь відводиться одна година на тиждень, тому ми ці розвороти з інформатики розміщуємо у нашому підручнику таким чином, щоб саме один урок на тиждень відводився на уроки інформатики. Теоретичний матеріал даної освітньої галузі запропоновано найчастіше у вигляді опорних схем, тому що діти візуали сприймають краще такий матеріал, поданий не глобальним, великим за обсягом текстом, а коротенько у вигляді таблиць або схем. Вони мають різний вигляд, ви бачите, це можуть бути або вертикальні схеми, або горизонтальні, або кругові. І це різноманітнює подачу теоретичного матеріалу і робить його простим і цікавим для молодших школярів. Також, опрацьовуючи матеріал інформатичної освітньої галузі, діти зможуть працювати за комп'ютером і мають працювати за комп'ютером. Тому тут відведено рубрику «Працюємо за комп'ютером», у якій ми пропонуємо дітям виконати завдання і поетапно розписано, як саме вони можуть виконати це завдання, працюючи за комп'ютером. Це урізноманітнить роботу молодших школярів. Вони можуть не лише працювати з підручником, а і самостійно робити висновки, працювати за комп'ютером і перевіряти роботу одне одного, працюючи в групах або в парах. Інформатична освітня галузь інтегрується з кожною із шести освітніх галузей, які я перелічувала. Тобто, працюючи над, на уроках інформатики, діти працюють не лише з комп'ютером, а і відповідають на питання, що стосуються Математичної освітньої галузі. Тут ви бачите наразі діаграми, які, з якими діти навчилися працювати на уроках математики і вивчаючи курс «Я досліджую світ», коли інтегрується математична освітня галузь. Також є інтеграція на уроках інформатики з технологічною галуззю. Тобто, наприклад, ми пропонуємо дітям намалювати новорічну ялинку на комп'ютері, надаємо етапи виконання і ставимо запитання, що стосуються природничо-освітньої галузі. Якого кольору може бути ялинка, який в неї стовбур, який в неї, чи в неї листя. Тобто, таким чином інформатична освітня галузь інтегрує в собі і інші освітні галузі, які передбачені даною навчальною програмою. У підручнику дуже багато відеоматеріалів. Це знову ж таки вчить дітей вчитися не лише за підручником, а й за допомогою цифрових додатків. Це можуть бути і мультфільми, і відеофільми, і е, цікаві історії, які розповідають герої. І е, діти, дивлячись е, це відео, потім дають відповідання або ставлять відповідання за змістом цих відео, які вони побачили, один одному. Багато є авторських відеоматеріалів, які є у ку ар-кодах. І ці автори даної інформатичної освітньої галузі розробили їх спеціально для даного підручника. Вони будуть цікавими, ми вважаємо, не лише дітям, а і вам, вчителям. Дякую.